Моя подруга вирішила схуднути. Я, як людина, яка теж має запас нервів, дивилася на цю затію доволі тривожно. А чом не тривожитися, якщо у неї все вийде, то й мені прийдеться стати на тернистий шлях схуднення. А я ой як цього не хочу. Тоді треба попрощатися зі смачними еклерчиками, піцею з чотирма видами сиру, газованими напоями, лавашем на перекус та олів'є на обід з відбивною. Вже слинка потекла. А від цього всього треба відхреститися, як від МПЦ. Але в мені жевріла малесенька надія, що вона все це кине після першого тижня. Розумієте, моя подруга пройшла всі мислимі і немислимі дієти, збалансоване харчування, роздільне харчування, баланс води в організмі, далі щось було за групою крові і безліч всього іншого. То вона віддавала вечерю ворогу, а з другом не ділилася в обід, то все перемішувала, але далі жерла після 12-ї ночі. Були у неї періоди, коли вона справді стрімко стрункішала, і це тьохкало в моїх тілесах, а бувало, що вона кидала, і ми разом заїдали стрес чимось безбожно смачненьким. З віком, а ми дружимо понад 20 років, бувало всяке, і зараз зрозуміло, що сідати на дієти все важче і важче. Я розумію, що дієта необхідна для здоров'я, але для мене моя подруга Наталя просто ідеально сформована жінка. У неї все рівномірно і гарно розподілено, а деякі розподілення чоловіків просто зводять з розуму. Але вона чомусь вперлася, що має стати стрункою, аби сподобатися чоловікові. І ось тут у мене повне несприйняття. Люба моя, кажу я їй, ти ідеал і ангел, що зійшов з небес. Я людина, яка поруч з тобою 20 років і ні разу, наголошую, ні разу я не мала до тебе претензій щодо того, яка ти просто неймовірно прекрасна людина. Я ніколи не засумнівалася в твоєму розумі, щирому серці, прекрасній душі, відмінному смаку і любові до мене. Хто тобі сказав, хто тобі вклав у голову, що щось зміниться, бо ти маєш пару зайвих кілограм? Як це взагалі корелюється? Як це взагалі стоїть на одній площині? Ось тут твоє неймовірне почуття гумору і поруч целюліт. Ось тут твій гострий розум і талія на 60 сантиметрів. Ось тут твоє добре серце і ідеальні стегна.
Але вона цього не розуміє, бо каже, що втомилася від того, що її обирають чоловіки тільки певного соціального прошарку, а вона хоче вже якоїсь більшої матеріальної стабільності, тому має над собою працювати. Але цього разу вона взялася до проблеми з усією серйозністю і вирішила публічно підстрахуватися тим, що буде своє схуднення транслювати фактично онлайн, показувати, чим харчується і як це відбивається на вагах. Мушу сказати, що такого ще не було, і це дуже тривожні для мене дзвіночки. Весь цей час, поки моя подруга скидала кілограм за кілограмом, я бродила з кухні і назад, то вмовляючи, то грозячи собі не відкривати холодильник. Часто я програвала, дуже часто. Але потім я вирішила, що буду свою подругу підтримувати, навіть якщо вона втілить свою мрію, і я більше не зможу з нею бачитися, бо вона стане дружиною якогось мільйонера і засмагатиме десь на Мальдівах. Я хочу, аби вона була щаслива, навіть без мене. Я вирішила теж публічно висловити їй свою позицію. Дорога Наталю, знаю, що твої ваги вже який тиждень не рухаються з місця, і ти після всіх своїх мантр впереміж з дієтами таки відкриваєш холодильник, як і я, після 12-ї. Але я хочу, щоб ти продовжувала йти до своєї мети. Хай цього разу це буде твоє ідеальне тіло, але я дуже хочу, аби ти показувала свою ідеальну душу, бо якщо на неї не хоче прибігти ніякий достойний чоловік, то чи вартує потім жити з чоловіком, який прибіг на ідеальні стегна? Я з тобою і мої слова підтримки тобі.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.